Щодня в цій амбулаторії від коронавірусу щеплять близько двадцяти людей. Здебільшого люди приходять за бустерною дозою. Щепився третій раз і сімдесятидворічний Віктор.
Вік такий, що вже треба берегтись. Перед тим хворів. Це два роки раніше. А потім поробив прививки і все.
Хворів на ковід і шістдесятирічний Юрій. Сьогодні робить третє щеплення.
А я, я ж е, вакцинований, що мені переживати?
Зараз вийшов наказ, що можна вакцинувати дітей з п'яти років. І, що, е, і вакцинуємо четвертою бустерною дозою, якщо між третьою бустерною дозою пройшло чотири місяці. Сюди, в цю, в ці е, е, в рамки входять люди з груп ризику, а також громадяни, в яких хронічне, хронічні захворювання.
Щеплять коронаваком, Файзером та Джонсоном. Щодня сюди приходять близько двадцяти людей. Медична сестра Надія каже, зранку вже троє людей зробили друге бустерне щеплення. Загалом, в порівнянні з літнім періодом, захворюваність зросла в три рази.
Зараз протікає захворюваність легко, в легкій або середньотяжкій формі. Тяжких форм немає, якщо людина вакцинована. Пік захворюваності ми очікуємо на початок жовтня місяця.
В Дніпропетровській області зараз на ковід хворіють п'ять тисяч триста сімдесят дві людини. З них чотири тисячі сімсот двадцять п'ять лікуються амбулаторно. Всього в області є триста шість тисяч доз вакцини. В амбулаторіях щеплять людей щодня. Анастасія Галасюк, Євген Шпак. Новини на Суспільному Дніпро.